Я рада вітати вас всіх, хто зайшов до мене на канал. З вами Еля і моє в'язання. Ну що ж, сьогодні <clears throat> я знімаю звіт в спільному проєкті, який організувала Оленка Буганова на своєму каналі, який має назву, спільник має назву «Від Миколая до Василя». І в цьому спільному проєкті ми в'язали речі на подарунки. І одною із номінацій, я не во всіх номінаціях приймаю участь, <laughs> ну, так сказати, так, по-чесному, просто не вистачає часу на все. Тому одною із номінацій, яких я дуже хотіла прийняти участь, це була номінація, яка мала назву «Даєш котика і зайчика в кожну оселю». Тому я зв'язала от таку зайчиху. Ну, це дівчинка, бо вона в платячку. Зв'язала її для маленької дівчинки, але ще не передала, бо вони повинні були е, приїхати. Ну, так трапилось, що нічого не вийшло. Ну, це таке діло. Війна є війна, у всіх якісь сложності. Але ж е, іграшка зв'язана, і рано чи пізно вона таки попаде до своєї м, власниці, і вона буде її гратися. Значить, е, в свій час я таких в'язала і зайців, і м, ляльок. Ну, по такому принципу, принципу тільди. Дуже-дуже багато. У мене колись був такий треш, я їх в'язала один за одним, що у мене був набір китайських гачків з такою, то есть не силікон, така як прорезинова ручка на, на, на тому гачку була. І в мене тупо стерся силікон чи резина та, от, де я держ, я держу гачок як... У мене його зараз просто близько. Я держу як ручку отак, і в мене в цьому місці, ну це пластиковий, а в мене в цьому місці, ну, стерся, отак як я держала, так стерся гачок. Це було, звісно, <clears throat> зрелище ще то. Ну, нічого. Це я в'язала вже е, гачком туліп з пластиковою ручкою. Мені дуже сподобалося, як ці гачки в'яжуть. Для, по, як по мені, даже, мабуть, на краще, ніж кловер в'яже. Ну, я не гарантую, може, в мене кловер не оригінал. Так, про ляльку, про зайця, про зайчиху. У нас зв'язані отакі трусики. Трусики у нас є. До речі, що я кажу, що я розказувала, я роблю на гудзиках з'єднання. І тоді вона може сісти, ноги у нас сідають, і все ми робимо. І так само у мене рученяточки на гудзиках. У нас є платячко, у нас є отакі тапульки. У нас даже на них, дивіться, жовто-сині бусини зав'язуються. От таке патріотичне платічко, сумочка, у нас там конфетки будуть лежати. І така беретка. От я виконала одне із завдань. Даєш котика і зайця у кожну оселю. Всі посиланнячка на дівчат, які беруть участь в цьому проєкті, на Оленку як організатора, будуть внизу під цим відео. Також буде хештег від Василя, ой, від Миколая до Василя. І можна було, можна буде пройти і подивитися, яку красу на подарунки своїм близьким, коханим, рідним, та й для себе нав'язали наші дівчатка українські. А зараз я хочу з вами попрощатися. Скоро буде фінальний звіт, а також у нас будуть обиратися дівчата, які дуже гарно пов'язали. У нас в цьому проєкті є спонсори. Одним із спонсором являюсь я. Е, і ми будемо обирати свого, мабуть, переможця. Так що чекайте фінального звітного відео і все узнаєте. Там буде саме цікаве. Ну що ж, тепла, добра, любові, тихого, мирного неба. І все в нас буде добре.